Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Цінність без умов». Про самоцінність зараз говорять всі, але, на жаль, багато жінок не вміють цінувати себе. Давайте розглянемо, чому ви не цінуєте себе і як це виправити. Для цього розкладу я взяла колоду «Джерело жіночої сили». І давайте розглянемо. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Кожен в картах бачить щось своє. І так, давайте починаємо. Перша карта, що я відчуваю, коли не можу дати нічого іншим. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить. Чи бачите ви себе цим персонажем? Що відбувається на карті? Друга карта – звідки в мене установка, що любов потрібно заслужити. І витягуємо ось таку карту. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які емоції, які думки вона викликає, ця карта. І третя карта, що допоможе мені почати відчувати себе цінною, навіть без користі дій і старань. Просто за те, що я є. Ось така чудова карта. Які емоції ця карта викликає, про що вона вам натякає, що відбувається на цій карті. Давайте переглянемо всі три карти ще раз. Це що я відчуваю, коли не можу дати нічого іншим. Це звідки у мене установка, що любов треба заслужити. І остання карта, що допоможе мені почати відчувати себе цінною навіть без якихось дій. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах, які вони дали вам підказки. Якщо ви хочете попрацювати з метафоричними картами індивідуально, записуйтесь до мене на консультацію в приватні повідомлення. А я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Пока!